Минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя.
Ні, нема, нема, нема. Шелестить пожовкле листя.
Ну, я так читав. Ну, а потім скажете.
А, а ви за а мене ви будете читати так, як
Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь.
по світі волочусь.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і колодою гнилою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а як ні, то проклинать і світ запалити. Страшно жити у кайданах, помирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути до вік віку, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Молодцем, тільки трошечки ще.